Наступне питання. А доцільність виділення коштів на таку систему взагалі? Е, значить, на фоні того, що е, нехватка коштів, що дітей відправляють в, заставляють вчитися по суботах, відправляють в е, канікули на всю зиму, щоб зекономити на опалення і так далі. Е, значить, не ремонтуються дахи. Ну, проблеми ми всі знаємо, які є в школах. Чи це сама нагальна проблема, щоб виділяти на неї кошти? чотириста тисяч гривень з бюджету. Думаю, теж ні. Ну, виникло в нас багато запитань. Скажімо, тому і виникла ідея провести таке е, дослідження, як виділялися ці кошти, куди, е, як, е, ну, яка ринкова вартість таких систем, яка ринкова вартість тих карточок, які купують батьки. Е, значить, при першому поверхневому дослідженні проблеми, ми тільки починаємо досліджувати, і при першому поверхневому дослідженні через інтернет ми натрапили на кілька статей, які пов'язані з фірмою Smarsy. Значить, вона відома була під іншою назвою, коли вона діяла е, в місті Одеса. От. І е, дійшло до того, що депутати міської ради Одеської, е, ну, Одеської міської ради підняли це питання. Значить, е, почали виясняти про сервера, де вони знаходяться. Виявилося, що десь в Америці, що поруч з тими ж серверами, е, ну, що на тих самих сервера- серверах розміщуються і порносайти, увага. От. Значить, тоді піднявся дуже великий скандал. Е, Ця фірма з Одеси дуже швидко зникла. От, і е, ця проблема в Одесі якби була знята, типу, закрилася.